Ну що, друзі, дочекалися. Нарешті максимально живий Прадо з'являється у нас у продажу в сто двадцятому кузові, дві тисячі восьмий рік випуску. Двигун чотирьохлітровий, самий надійний, самий кращий. Встановлений газ, повний привід, автоматична коробка передач, автомобіль на сімнадцятому радіусі колеса, на гарній літній гумі, гарна лінзована оптика. Саме головне, він максимально живий, він обслугований технічно, жодних зауважень по автомобілю немає. І по кузову він в рідній фарбі, жодних підкрасів, жодної шпаклівки тут немає. Реально живий, дуже живий екземпляр. Встановлений фаркоп, є камера заднього огляду, звісно, є парктроніки, об'ємний багажний відсік. Салончик у нас шкіра темно-сірого кольору, салон е, в гарному стані, як на свій вік. Елект, е, клімат-контроль для заднього ряду пасажирів, люк в комплектації, вставки із дерева. Е, також у нас повний електропакет, звісно, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, мультимедіа Android встановлена, клімат-контроль, підігрів сидінь, управління повним приводом та автоматична коробка передач. Сліди експлуатації присутні. Пробігу на авто триста двадцять тисяч кілометрів, але салон рідний, салон не перешивався. Є тріщина на лобовому склі. шістнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна даного авто за живий сто двадцятий Прадо. Це дуже і дуже гарна ціна, друзі. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.